Підхоплює воротар команди Микільська Слобідка.
Владислав Рибальченко. Це він. І зараз сам пробив.
Команди G C Barbershop. Поперечину, поперечину влучає команда Микільська Слобідка. Перехоплює G C Barbershop, контратака, передача направо. Тут у нас з м'ячем Олег Величко, удар, але блокує. Номер Іродовський з м'ячем, передача на Чередника. Чередник з м'ячем, знову хотів на Іродовського, але перехоплює м'яч команда G C Barbershop. Анохін, Анохін з м'ячем, удар, і Анохін забиває м'яч. Бойко Віктор з м'ячем, перехоплює м'яч команда G C Barbershop, наважується на удар гравець.
Звісно, що так, так, так. Тому що але вирішив хоча б.
Угу.
Так.
Кутовий забиває Микільська Слобідка у нас. Відразу після забитого м'яча у нас Микільська Слобідка в атаці. Проте перериває, бо G C Barbershop намагався, намагався Мамедов.
Там нормально все було. Включаєш, розповідаєш, так.
Червона картка у нас воротарю команди Микільська Слобідка, Рибальченко Владислав.
Голосити. І це штрафний удар буде. Якщо блокер руки, це і удар. Да. Ну, тобто, якщо він тільки на мить.
Передає на голкіпера. Ткачов, Ткачов на одинадцятий номер, Величко. Величко Лев. На Мамедова. Мамедов готується до удару, але повз ворота проходить м'яч. Мамедов. На Анохіна. Анохін готується до удару, забиває Анохін.
Однокоманд... Одноклубники не підтримали.
Партнерів по команді.
Партнерів по команді так не підтримали його задуму. Четвертого номера, який знаходиться зліва. Перехоплює м'яч команда Микільська Слобідка. У нас з м'ячем Іродовський, Іродовський, Іродовський наважиться на удар. Знову Чер...
А однак на рахунок всі тільки ще один поєдинок фактично реалізував оборот команду Каптора і до цього жодної поразки немає.
Іродовський, Іродовський готується на простріл.
Це
Микільська Слобідка має матч в запасі, тобто вони, перем... можливо, якщо переможуть сьогодні, можуть навіть е, вирватися на другу позицію, а потім і намагається десятий номер розіграти. Чисто, чисто граємо. G C Barbershop в атаці, G C Barbershop ворота пусті, забивають. Дуже по... Партнером. Перехоплює м'яч. Гравець Слобідки, гравець Микільської Слобідки розігрує чудовий удар, чудова комбінація. Розігрує. Наразі вони в атаці. В атаці десятий номер. десятий виграє сам. Просто чудова реалізація. Мені цей якоїсь команду просто реалізовують нічні.
Суперник.
шість два рахунок стає, Анохін забиває. Сафронов з м'ячем. Пасує направо.
Сань, час включи.
Тимченко. Тимченко б'є. Тимченко забиває. У нас рахунок стає сім два на користь. Ще проти Тимченко на, під... на підборі. Чередник знову направо. Чередник. Дуже чудова комбінація.